Номер капітан команди Віктор Сінціцький, 48 номер Олександр Гайденко та номер 77 Євген Чайко. Склад команди Ханки, номінальні господарі. Без номера Денис Шостий номер Владислав Закалюжний, сьомий номер капітан команди Олександр Сердюк, восьмий номер Віктор Заборський, дев'ятий. Удар по воротах. Навіть це не удар, а передача. Іван Ромний. Ромний, проходить суперника, Ромний. Ну і непогана комбінація зараз вимальовується. Іван Ромний просто читає Гнатов, перепрошую, Бойко цей епізод. Закалюжний, вдається йому забити 2-1. Ні, не забиває. Всі моменти, а зараз 2-2 може стати рахунок. Сердюк на бой. Миколі Щесюку, а тут перехоплення від Івана Ровного. Ровний, Щесюк. На ударній позиції Микола Щесюк, потужний удар. Стандарт пробиває непогано зараз, як пробиває Сердюк. Витягує під м'яч власного флангу. Постріл. Добивання, Чепурний! Опиняється. Безумовно, Антип захоче повернути все ж таки перевагу над своїм суперником, і це вдається зробити Івану Ровному. Що коїть цей гравець сьогодні у цьому протистоянні? Ну, один з найкращих. А Месі забив. От так само Іван Ровний. Розігнав атаку, віддав передачу, там далі був за асист, ну і таке вийшло. А в нас тим часом Сердюк забиває, доволі таки ефектний гол. Зразу Калюжний.
Білий Калюжний Гнатенком за Калюжний виходить на ударну позицію. 4. Розвертає Ровний м'яч непогано зараз на Віктора Свінціцького. Простріл. Кополю. Бойко. І Іван Ровний не забиває. Удар по воротах заблоковано. Підбір за Оксенським. Позиції Саєва перед собою Плотникова. Підбір м'яча за гравцями Ханки. Тут вискакує на ударну позицію. А Олександр Сердюк. Із Іваном Гнатенком Ровний знаходить свого суперника, але на поперечку зараз. Коваль. На Ровного. Ну, зараз Ступін. Ступін. Удар по воротах. Остріков на місці. Наша Росомаха. Ну, зараз після цього моменту поговоримо. Свінціцький віддає на Крила Коваля. Ровний забиває 4-4. Ну,